Вже час. Починаємо з вами заняття з математики і привітаємось з вами. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. До нас з вами в гості завітав казковий герой. А який саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покачуся, щоб побачити весь світ. Як ви гадаєте, хто це такий? Хто це за казковий герой?
Колобок.
Колобок! Молодці, дуже добре, дійсно, це колобок. Давайте привітаємось з колобком. Повторюємо з вами слова привітання, які ми з вами вже вивчили. Як можна привітатися? Доброго ранку! Доброго дня!
Доброго
Привіт! Здрастуй, колобок! Вітаю тебе! Так, такі ми слова вже вивчили з вами вітання, молодці. А колобок хоче розповісти про свої пригоди і просить вашої допомоги. Пригадайте, якого казкового героя першим зустрів колобок?
Да.
Так, зайчика він зустрів. Дивіться, який веселий зайчик у нас. Дійсно, зайчик.
Зайчик.
Щоб зайчик відпустив нашого колобка, допоможіть, будь ласка, колобку виконати завдання. Вам необхідно впізнати та назвати геометричні фігури.
Круг.
Скажіть, будь ласка, перша геометрична фігура як називається?
Круг.
Перша.
Квадрат.
Як?
Квадрат. Квадрат.
Перша. Трикутник називається перша.
Квадрат.
Перша трикутник.
Квадрат. Ой.
А якого кольору трикутник?
Треугольник.
Подивіться, якого кольору трикутник?
Оранжевый.
Так, жовто-гарячий, можна сказати. Дуже добре. Наступну геометричну фігуру вгадайте, це квадрат.
Зеленый. Квадрат зеленый.
Квадрат зелений, молодці. А третя геометрична фігура як називається?
Красный.
Круглый.
Це, це червоний круг.
Красный.
Дуже добре. Скажіть, будь ласка, а скільки кутиків має трикутник? Скільки кутиків? Давайте порахуємо разом. Один,
Мам, скільки?
два і три.
Три.
У трикутника три кутика.
Три.
Микрофон, отсюда.
А скільки?
Три ще.
А скільки кутиків має квадрат? Давайте порахуємо. Один,
Один.
два,
Четыре.
три, чотири.
Три.
Дуже добре. Квадрат має чотири кутики.
Мам, я первый сказал три.
А скажіть, будь ласка, у круга є кутики?
Нет.
Ні, немає, тому він може що робити? Котитися. Дуже добре. Відпустив зайчик колобка.
Крутитися.
І кого далі колобок зустрів?
Вовка.
Вовка зустрів. Дуже добре.
Да, око.
Тепер, щоб вовк відпустив нашого колобка, він пропонує пограти з нами в гру, з нами в гру. Подивіться, будь ласка, розгляньте предмети, які знаходяться справа. І, будь ласочка, оберіть ті, які мають круглу форму.
Три.
Круглу форму які предмети мають?
Це. Це. Арбуз.
Так.
Тарелка.
Тарілка, дуже добре, полетіла тарілка на своє місце, вона дійсно круглої форми. А ще що?
Сыр. Бус. Та арбуз.
Так, кавун, він теж круглої форми, дуже добре, молодці. І він полетів на своє місце.
Мам, я не угадал.
Молодці. А тепер, будь ласочка, послухайте віршик. Колесо і м'ячик мають гарну вдачу і круглу форму мають.
Мам, я хочу пить. Нет, у меня есть.
Малюки всі знають. Можна пальчиком вести і кінця й краю не знайти. Круг фігуру цю назвали і всім малятам показали. А тепер з вами давайте зробимо фізхвилинку. Хочу бачити ваші рученята. Де ваші рученята? Молодці! Повторюйте за мною. Білка стрибає по гілці. Як вона стрибає? Прих, прих. Зайчик грає на сопілці. Де у зайчика сопілка? Повторюйте, на сопілці грає. Молодці. А ведмедик вліво, вправо виставляє лапи вправно. Лиска хвостик опускає та й низенько присідає. А маленький їжачок закрутився у клубок.
Так, молодці, дуже добре. Покотився наш колобок далі. А назустріч йому хто йде?
Мишка.
Ведмідь, молодці!
Мишка.
Ведмідь хоче колобка з'їсти.
Медведь.
Щоб він колобка не з'їв, треба колобку допомогти виконати наступне завдання. Подивіться, будь ласка, у кошику у ведмедика яблучка та груші.
Он я такой мультик смотрел. Да.
Дітки, скажіть, будь ласка, ви бачите смужечки на екрані?
Яблоко три.
Бачите?
Да.
Скільки смужечок ви бачите?
Один.
Дві смужечки.
Да.
Скажіть, будь ласка, якого кольору смужечка вгорі? Якого кольору?
Синий и,
Синього кольору, так.
и зеленый.
А внизу зеленого кольору. Дуже добре. На синю смужку нам треба викласти яблучка. Давайте їх порахуємо і викладаємо. Один, один, далі.
Раз, три,
Два.
два,
Рахуємо зі мною разом. І, і три.
три, три,
Скільки яблучок ми виклали?
три,
Скільки яблучок? Три ми виклали яблучок. А тепер на нижню зелену викладаємо груші. Рахуємо зі мною. Один
один, один, два,
і, і два. Дітки, скажіть, будь ласка, чого менше?
груш.
Груш менше, молодці. А скільки груш не вистачає, щоб їх стало порівну?
Да. Так, груш мало.
Скільки не вистачає?
Ну, так, а так. Один.
Скільки груш не вистачає, подумайте, скільки?
Пять. Пять.
Не вистачає однієї груші.
Пять. Три, да, да.
Ми додали одну грушку і тепер їх стало порівну, так?
Пять. Шесть.
Молодці, давайте ще раз порахуємо, скільки яблучок? Один, два, три.
Раз, два, три, четыре, пять.
Яблучок тільки три.
Шесть.
А скільки грушок порахуйте?
Три.
Один, два, три.
Три. Три.
І грушок три. Ведмедик залишився задоволений вашою роботою і відпускає колобка. Покотився колобок далі, а назустріч йому хто йде?
Хто назустріч?
Лиса. Лиса.
Лисичка, так? І каже: колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичка, тоді виконай завдання мої. Вам наз... треба назвати іграшки.
Мячики два.
А послухайте, будь ласка, умови, які вам потрібно назвати іграшки. Вам іграшки потрібно назвати лише ті, яких по одній.
Мяч.
По одній. Називайте, що це?
Мячик. Барабан.
Це барабан, один барабан, що ще один?
Стой. Мама.
Що ще один? Тільки один, по одному.
Тата.
Качечка одна і ще яка іграшка одна?
Что буду?
Яка залишилась ще іграшка одна? Це пірамідка, вона теж одна, бо машинок у нас три,
Здрасте, тетя.
м'ячиків у нас два і ведмедиків у нас теж два.
Я упала.
А по одній барабан, качечка та пірамідка.
Да.
Так? Лисичка задоволена вашими відповідями і, відповідями і відпустила колобка.
Здрасте.
Колобок вирішив повернутися до бабусі. Подорож колобка казкою завершена.
Один.
І заняття теж завершено. Чудово ви працювали.
Мама, иди сюда.
Так тримати і до побачення!
Домой. Да.